Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті. Зупинити або очолити. Чого слід чекати банківському ринку від нового виконуючого обов'язки керівника ен бе у Якова Смолія?
В Національному банку нічого не поміняється.
Сумнівне рішення. Навіщо місцевій владі дозволити перевіряти бізнес?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша Шпальта представляет топ пять деловых новостей этой недели.
Національний банк України знизив облікову ставку до дванадцяти з половиною відсотків.
Это означает, что стоимость кредита в Украине может немного снизиться. Однако для капитального снижения стоимости кредитования необходимо защитить права кредиторов, а для этого необходимо, чтобы Верховная Рада приняла соответствующий законопроект. Украина поднялась в рейтинге открытости данных государственных структур до сорок четвёртого места.
Це визначне досягнення нашої країни, адже вона покращила свою позицію аж на вісімнадцять пунктів. І зараз доступ до даних державних установ у нас майже на рівні Естонії. За таких умов боротися з корупцією буде значно легше, але головне, щоб ми скористалися цими можливостями. Міністр аграрної політики Тарас Кутовий подав у відставку.
Это связано с тем, что господин Кутовой не хотел проведения реформы рынка земли по сценарию, который устраивал, скажем, премьер-министра Гройсмана. Этот сценарий предполагает, что земля наконец-то станет товаром, хоть и с некоторыми ограничениями. Кутовой же хотел, чтобы продавалась не земля, а права аренды на землю, что является своего рода полумерой и, конечно, бы не позволило вести полноценный рынок земли. Подробнее о ведении рынка земли смотрите в интервью с исполняющим обязанности министра Максимом Мартынюком в следующей нашей программе. Генеральная прокуратура устроила масштабнейшую облаву на сотрудников Государственной фискальной службы. Было проведено четыреста обысков у налоговиков, а часть из них была арестована.
Але проблема полягає у тому, що суди вже почали цих податківців випускати на свободу. А отже, і ця акція, як більшість антикорупційних діянь Генпрокуратури, ризикує стати просто піаром.
Укрзалізниця знову заявила про бажання підняти тарифи на вантажні перевезення. Цього разу на двадцять два з половиною відсотки.
Надо заметить, что в прошлый раз, когда Укрзалезница поднимала тарифы, это не улучшило ни качество ее услуг, ни количество перевозимых грузов, ни объем поступлений денег. Грузы ушли от компании, поскольку стало дорого перевозить по железной дороге, а те деньги, которые поступили в нее, были разворованы за счет коррупционных схем. Ситуация в украинском банковском секторе начала меняться к лучшему. По итогам первого квартала этого года украинские банки получили пять миллиардов гривен прибыли, тогда как за аналогичный период прошлого года они получили восемь миллиардов гривен убытков. Это совпало с уходом Валерии Гонтаревой с поста главы эн бэ у. Ее место занял временно исполняющий обязанности Яков Смолий, а в ближайшее время будет выбран новый глава Нацбанка. Что конкретно придется ему сделать, с какими вызовами он столкнется, смотрите в нашем репортаже и интервью с Яковом Смолием.
То, что мы ожидаем от нового главы и от, в первую очередь, от Якова Васильевича как исполняющего обязанности, то, что продолжатся реформы, те, которые начала Валерия Алексеевна. В первую очередь это нужно отменить декрет девяносто третьего года, потому что он уже морально устарел. Вот, его, он должен отмениться, потому что часть из его там, норм есть в законе про банки и банковскую деятельность. Это такой старый ветхий документ, который просто он сам себя исчерпал. И а, с учетом там, развития всех технологий, а, чтобы идти в ногу со временем, мы должны а, взять и сделать новый закон про там, рынок капитала, чтобы у нас была свободная возможность капиталу из страны в страну ходить и на понятных, правильных условиях. Но насколько вот мы общаемся с эм вэ эф, то они уже ждут и готовы рассматривать вот этот вот новый закон, который позволит, да, открыть на, нам рынки капитала.
Дуже важливо для Національного банку виступити в ролі лобіста і довести те, що, на жаль, ще не доведено до кінця, це законодавчий захист прав кредиторів, тому що без цього ми не можемо очікувати на відновлення кредитування навіть за тих низьких відсоткових ставок, які вже досягнено.
Основная задача э, сохранить независ... отстаивать, сохранить независимость Национального банка перед политикой. Вторая, вторая задача – завершить э, реформу банк, банковского надзора. Третья задача – это усовершенствование денежной кредитной политики. Э, Национальный банк начал работать в режиме инфляционного таргетирования. Это очень, есть очень длительный процесс. И самое главное, чтобы усовершенствовать этот, этот процесс. Поэтому я считаю, что акцент э, сместится с надзора на денежную кредитную политику.
Чого слід очікувати від нового виконуючого обов'язку голови Нацбанку, ми вирішили розпитати безпосередньо у нього самого. Яків Смолій у першій шпальті.
Что банковскому рынку, бизнесу, вообще всем предпринимателям ждать от Якова Смолия?
Ну, перш за все, я хочу заспокоїти і банківську спільноту, і бізнес в тому, що, перебуваючи на цій посаді, я не знаю, скільки це прийдеться, в Національному банку нічого не поміняється. Це основний меседж, який повинен бути, тому що е, всі очікують, що у нас буде якесь там неконтрольоване прийняття рішень, або взагалі не прийняття рішень, або хтось буде боятися ці рішення прийняти. Абсолютно впевнено стверджую, правління в нас має кворум, всі рішення в нас є легітимні. Графік правлінь ніхто не міняв у нас два рази в тиждень, як було, так і залишається. Процедура винесення питань на правління не помінялася. Крім того, я хочу сказати, що я виконував обов'язки в попередні періоди. У нас голова і відрядженнях була, відпустку ходила. І та робота, яка мені зараз перепала, вона для мене не нова, і про це знає банківська спільнота, і працівники Національного банку. Так що тут все буде так, як було. А якісь, якщо є питання, які не були там, скажімо, вирішені до того, як голова пішла у відпустку, вони планово будуть виноситися і будуть прийматися рішення. В цілому для банківської системи сьогодні, не, незалежно від того, хто буде на посаді голови Національного банку, ми повинні зробити все для того, щоб відновити кредитування. Це те, про що ми з вами сьогодні говорили. Да, у нас є поганий е, старий портфель, але ми ж не можемо чекати, коли е, все погаситься і не видавати нові кредити. Потрібно видавати нові кредити, потрібно кредитувати економіку, без того ми не будемо мати росту, ми нічого не будемо. Для того повинні бути всі зусилля Національного банку, уряду, Верховної Ради, банківської спільноти, всіх учасників ринку.
Ну, а ожидать бизнесу э, снижения все-таки кредитных ставок когда можно?
В нас є, от сьогодні на конференції також обговорювалося, було декілька доповідей. У нас є в монетарному блоці спеціальний підрозділ, який займається опитуванням різних категорій бізнесу, домогосподарств, банків, державних підприємств, які є очікування. На базі таких опитувань, як одної з складових, враховуючи зовнішні фактори, які впливають на економіку, внутрішні фактори, які ми бачимо там ріст або уповільнення розвитку економіки, ці фактори є складовою інфляції. І Очікування по інфляції будуть відображені в прийнятті рішень, будуть відображені в прийнятті рішень по ключовій процентній ставці. Відповідно, прив'язка вартості депозитів і ціни кредитних ресурсів в банківському секторі коливається в цьому коридорі. Ми прогнозуємо зниження інфляції в горизонті до трьох років. Поступово ми про це озвучили, кінець цього року до дев'яти відсотків, наступний рік сім плюс-мінус два, ще далі п'ять. І це, скажімо, такий маячок, на який можна орієнтуватися по кредитних ставках також.
Партнер програми «Перша Шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Как вы оцениваете итоги работы Национального банка за последние годы?
У дві тисячі п'ятнадцятому році були внесені зміни до закону про Національний банк, де Національний банк отримав, можна сказати, статус повністю незалежного банку. Формування правління, формування наглядової ради відбувається за принципом таких практик західних. У нас на сьогоднішній день, наприклад, не можна звільнити одночасно двох заступників, тому що повинна бути преємственність. З кожним із заступників є підписаний контракт, починаючи там сім років, шість років, п'ять років, чотири роки. Це гарантія того, що по різних причинах, ну, якщо сам людина прийняла рішення, це одне, але якщо закінчується його каденція, то залишається кворум для прийняття рішень, і нова людина, яка приходить, вона якби той цикл повторює, замінює. І також голова Національного банку не може звільнити своїх заступників. Рішення приймає Рада Національного банку. Це також великий крок для незалежності. В Національному банку сьогодні повністю реорганізована структура управління. У нас одна людина не може прийняти рішення. Нема так званого one-man-show decision, коли хтось грюкнув кулаком по столі і всі побігли виконувати. Любі рішення проходять комітети. У нас є два комітети, які наділені по закону правом самостійного прийняття рішень. Решта комітетів розглядають поточні питання, якщо вони потребують затвердження правління, вони після того виносяться на правління. Але матеріали на комітет також готуються великою кількістю людей. Для того, щоб прийняти якесь рішення, воно спочатку там ініціюється.
Після того велика кількість виконавців на самому низькому рівні готують матеріали, обговорюють, де процес. Після того вже така концепція виноситься на комітет, в залежності від напрямку, яке питання. Комітет приймає або не приймає рішення. Якщо не прийняв, воно йде на доопрацювання або взагалі може бути відхилено. Якщо комітет таке рішення прийняв, воно вимагає затвердження правлінням, питання виноситься на правління, обговорюється і приймається рішення. Тобто від початку ініціювання до прийняття рішення задіяно дуже велика кількість людей. І, ну, як ви собі уявляєте, що там голова Національного банку говорить, ні, треба поміняти, підіть всім скажіть, щоб поміняли свою думку. Це impossible, це неможливо. Це, це говорить про незалежність Національного банку, це говорить про те, що є напрацьовані процеси, згідно яких формується рішення не одною людиною, колегіально.
Собираетесь ли вы продолжать эту начатую политику либерализации, скажем так, движения капитала и либерализации валютного рынка?
Сьогодні Національний банк і суб'єкти господарювання в валютному регулюванні керуються декретом про валютне регулювання зразка дев'яносто третього року.
Ну, по-моему, это не очень уместно, да? То есть <laughs> использовать такой декрет.
Ну, ну я ж називаю, так, історія, дев'яносто третій рік, так, декрет про валютне регулювання. Але не маючи іншого інструменту, Національний банк видав, напевно, пару десятків, може більше сотні внутрішніх регуляторних актів, якими регулюється той чи інший напрямок. Ну, ви згадували про ліцензію, там, переказ коштів, інвестування, кредити від нерезидентів і таке інше. Наступає криза. Національний банк застосовує масу адміністративних обмежень. Масу. Це дійсно були драконівські обмеження, які просто, коли у нас курс пішов вверх, у нас не було іншого механізму, як, знаєте, скажімо, стакан холодної води вилити, щоб струсити оцю, цю паніку, зупинити. Да, ми зупинили майже на три дні міжбанківський валютний ринок. Ми зупинили зняття валютних депозитів, ми обмежили об'єми покупки валюти фізичними особами і багато-багато інших. Це була тимчасова міра. Практично за останній рік-півтора ми майже всі ці обмеження зняли. Але знявши обмеження, ми знову повертаємося до декрету, який є, який чинний. Тому, щоб зробити якісь більш продуктивні кроки в цьому питанні, ми разом з технічною допомогою Світового банку і Міжнародного валютного фонду розробили проєкт нового закону про валюту, який ми плануємо передати в Верховну Раду народним депутатам ближчим часом. Його текст вже готовий.
Крім того, оті послаблення, які ми можемо зробити сьогодні в рамках діючого декрету, ми також їх вже ініціювали. Ну, по-перше, дивіться, для того, щоб ми могли розраховувати на прихід прямих іноземних інвестицій в Україну, ми повинні гарантувати, що інвестор буде мати змогу зароблені дивіденди використати за своїм призначенням, за своїм бажанням. Він повинен мати можливість цю, з цією інвестицією щось зробити, продати, розширити або зменшити. Якщо ми не зняли би обмеження на вивід дивідендів за попередні роки, ніякий інвестор би сюди не прийшов. Сьогодні ми очікуємо, що такі починання вже є і вони будуть збільшуватися. Те, що стосується великої нашої аудиторії фізичних осіб, ми дозволили людям нашим, які працюють за кордоном, тим людям, які працювали за кордоном, а там без рахунку банку сьогодні неможливо практично існувати, ці громадяни попадали під дію, знову ж таки, цього декрету, і вони повинні були при поверненні в Україну ці кошти, які там є, повертати сюди, вони чуть ли там не злочинцями можна було їх обізвати. Ми дозволили, легалізували якби наявність рахунків фізичних осіб за кордоном. Ми плануємо ближчим часом, після ряду ще послаблень для суб'єктів господарювання для юридичних осіб, дати можливість громадянам інвестувати за кордон. Поки що ми плануємо, що це буде в рамках десь біля п'ятдесят тисяч доларів в рік, але це дозволить там невеликі інвестиції робити або купити житло, чи придбати якусь і, і, да, да, там цінні папери, правильно ви говорите, або, або щось інше.
Ну или акции Apple, например, да?
Якщо ми говоримо на перспективу про вільний рух капіталу взагалі, то є ще інше питання, яке вже не на боці Національного банку, але ми співпрацюємо сьогодні з Комітетом Верховної Ради, з податковою, так звана легалізація всього того, що є в наших громадян за кордоном. Так? Нікому не секрет, що маломальський якийсь нормально працюючий бізнес попередні роки вибудовував бенефіціарну структуру, використовуючи офшорні компанії по різних причинах. Хтось старався, маючи таку інфраструктуру, в перспективі або продати весь бізнес, або залучити портфельну інвестицію.
Нещодавно Кабінет міністрів України прийняв неоднозначну постанову, якою надав право перевіряти бізнес на дотримання правил трудового законодавства не тільки Держпраці, а й місцевим органам влади. Ця постанова суперечить Кодексу законів про працю, а також відкриває можливості для масштабного тиску на бізнес та корупції. Сайт «Новое время бізнес», вісімнадцяте травня.
Сьогодні ми говоримо про дуже специфічне і дуже болюче питання для бізнесу. Оця постанова, що вона змінює? Що взагалі, для чого вона робиться?
Суть цієї постанови – це нарешті розпочати ефективну боротьбу з таким негативним явищем, яке є фактично раковою пухлиною на тілі нашої економіки, це незадекларована зайнятість. Тоді, коли працівники, не сплачуючи жодних податків, не беручи участь у системі загальнообов'язкового соціального страхування, виконують певні роботи. І, відповідно, інспекторам праці необхідно надати ті ефективні механізми і інструменти, які дозволяли б все-таки виявляти такі факти. І один з ключових таких повноважень є раптовий візит без завчасного попередження. Тоді, коли інспектор може прийти до роботодавця раптово, поспілкуватися з працівниками, відібрати відповідні пояснення, оскільки ми розуміємо, що така праця не документується, не відображена в первинних документах підприємства, а тому основним механізмом виявлення є відбирання пояснень, фото-відеофіксація виконання роботи працівником і після чого у разі належного оформлення застосування відповідних санкцій.
Перестороги в бізнесі виникають тільки з приводу того, щоб тут не застосовувався дуже, ну, фіскальний підхід до цього. На жаль, у бізнесу є досить багато негативного досвіду, коли ведення з бізнесу сприймається досить часто з презумпцією винності цього бізнесу вже. І
Тобто буквально ми прийшли до вас, доплатіть і ми підемо.
так, і бізнес будь-які контролюючі дії з боку держави сприймає з точки зору свого минулого досвіду. Що стосується працевлаштування, є неврегульовані моменти. Наприклад, використання праці сезонних робітників. Ця, ця площина, вона досить погано врегульована. Це стосується в першу чергу сільського господарства, і в них є дуже великі проблеми з наймом таких працівників під час збору врожаю чи будь-якого, ну, скажімо, чи будь-якого тимчасового найняття. То, що стосується Заробітної плати, мінімальної заробітної плати, там передбачена індексація на рівень інфляції заробітної плати. В постанові не досить чітко зрозуміло, чи це стосується тільки мінімальної заробітної плати, чи в цілому заробітної плати. При застосуванні фіскального підходу індексація застосовується до всієї заробітної плати і повинна робитися щомісячно. В нас є такий приклад, коли ветеринарна клініка за недотримання норми по індексації заробітної плати їй не було нараховано штрафних санкцій один мільйон чотириста тисяч гривень. На жаль, це може бути таким інструментом тиску на бізнес і, власне, скажімо, тому що, знаєте як, досить часто, ну, скажімо, чим більше регулювання, тим більше можливість помилки. В нас немає різниці між помилкою і порушенням. І, власне кажучи, бізнесу буде доводитись це адміністрування обходитись в певний кошт.
А у цій постанові є якась відповідальність інспектора? Тобто у нас бізнес несе відповідальність, він може порушити, його можуть покарати, а інспектора можуть покарати за те, що він перевищив свої повноваження, або там тиснув більше, ніж потрібно, або навіть хабаря брав.
Ну, безумовно, але це не зміст цього порядку.
Мені це дуже схоже на те, що робиться з, з податковою. Теж можна до відповідальності інспектора притягнути, можна в судах, але потім це все виявляється у тяганину, і люди думають, та заплачу я того хабаря, щоб не тягатися по судах.
Ні, жодним чином не спрямований цей порядок на отримання чи надачу хабаря. Навпаки, він спрямований на те, щоб роботодавець, який намагається працювати в правовому полі, щоб служба виправдала свою назву і була не інспекцією наглядовою контрольною, а все-таки службою максимально надавала свою допомогу.
Я думаю, що весь бізнес почув цю обіцянку, а я думаю, десь через півроку, а може рік, потрібно буде від Асоціації бізнесу зібрати статистику і потім порівняти те, що ви обіцяли, і те, що буде насправді. Я думаю, що це буде гарний такий індикатор, як це впроваджується в життя. Дякую вам.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Працівники Міністерства фінансів помітили біля чорного ходу своєї установи підозрілий фургон. Він то з'являвся, то зникав. І от нарешті, коли він з'явився ще раз, вони викликали поліцію.
Біля запасного входу будівлі Мінфіну на Подолі співробітники міністерства помітили підозрілий фургон, який з'являвся там регулярно. Про це вони повідомили правоохоронні органи. Після перевірки виявилося, що фургон був клоном із фальшивими номерними знаками. Офіційна сторінка Міністерства фінансів у мережі Facebook, п'ятнадцяте травня.
Своєю уважністю працівники Мінфіну зірвали презентацію перспективної хіпстерської кав'ярні «Фургон». Бородатому хіпстерові Миколі світить відповідальність за антиурядове паркування.
У банкоматах деяких банків виявили фальшиві доларові купюри, склеєні зі справжніх.
Останнім часом ми у банку виявили новий вид шахрайства. У наших банкоматах з опцією прийому готівки почали з'являтися склеєні фальшиві доларові банкноти. Оскільки частиною такої купюри є шматочки реальних доларів, то на них є всі захисні елементи і наш банкомат їх приймає. Сторінка голови правління Укрсоцбанку Тамари Савощенко у мережі Фейсбук за тринадцяте травня.
І багато їм так вдалося заробити.
Чи багато, не знаю, але банки тимчасово припиняють прийом доларів через банкомати і термінали, поки не знайдуть захист від таких підробок.
Зараз я вам покажу, як це працює. Зловмисник брав шматок звичайного паперу і до нього клеїв шматочок зі справжньої купюри з номером і захисними елементами. А потім цю аплікацію він ніс у банкомат. Дожилися. Вже навіть чесні люди не можуть іншим чесним людям показати, як надурити банк.
Віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Степан Кубів порадив китайцям приглядатися до можливостей приватизації в Україні. Хоча Україна за три роки не спромоглася продати жодного значущого об'єкта, лише дрібні.
На сторінці Міністерства економічного розвитку і торгівлі у мікроблозі Twitter за чотирнадцяте травня був розміщений такий твіт із посиланням на першого віце-прем'єр-міністра економіки Степана Кубіва. Китайським компаніям використовуйте можливості приватизації в Україні.
На жаль, Твіттер має обмеження на кількість символів. Якщо б цього обмеження не було, то цей твіт виглядав би так. Кубів китайським компаніям. Використовуйте можливості приватизації в Україні. Двокрапка. Затягування приватизації під ключ, проведення приватизації за вашими правилами, зрив приватизації після дзвінка на гарячу лінію.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша Шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.